Мої шанування на каналі TVI традиційно щопонеділка із повторами по вівторках телевізійний журнал безкомпромісних репортерських розслідувань «Знак оклику». Залишайтесь на TVI, далі буде ще цікавіше. Шпигунські секрети.
У экспертов есть специальный список, по каким признакам оно является СТЗ.
Чому спецслужби не хочуть конкуренції приватних детективів?
Ці брелки в Україні заборонені.
І що може бути за незаконне використання спецтехніки?
Можна отримати 4 роки в'язниці.
Трошки підслухати, трошки підгледіти і сісти у тюрму на строк від 4 до 10 років. Служба безпеки останнім часом посилює боротьбу із різного роду прихованими відеокамерами та диктофонами. Офіційно у Кримінальному кодексі у 359 статті, здавалося б, невинні забавки у вигляді ручок, окулярів або брелоків із вмонтованими мінікамерами називаються спеціальними технічними засобами негласного отримання інформації. І силовики, звісно, прагнуть монополізувати їхнє застосування. Вони дуже не люблять, коли громадяни самі цими прихованими пристроями фіксують порушення закону, особливо тими ж правоохоронцями. Денис Бігус вивчав, де є та межа закону, яку ризиковано перетинати доморощеним супершпигунам і суперагентам.
Жодної детективної самодіяльності. Така позиція Конституційного суду України щодо методів отримання інформації, яка може допомогти розкрити Феміді очі на те, хто правий і хто винен в судовому спорі. Роз'яснення, надане найвищим органом-тлумачем законів країни 20 жовтня, зазначає, що докази, отримані із застосуванням засобів, передбачених законом України про оперативно-розшукову діяльність особою, неуповноваженою на здійснення такої діяльності, відтепер доказами вже ніхто не вважатиме. Більше того, за них ще й каратимуть.
Засоби прихованого запису людей, вони здобувають все більше і більше популярності. Збір доказів, фіксування доказів – це цим рішенням підкреслено те, що це є прерогативою держави і правоохоронних органів.
Своїм рішенням Конституційний суд рятує Леоніда Кучму. Віднині плівки майора Мельниченка вже не головний речовий доказ його можливих злочинів, а колекція пізнавальних записів. Фіксація на відео отримання хабара чиновником або свавілля ДАІ громадянином, який від них потерпає, відтепер не має жодного сенсу. Якщо, звісно, він прагне здобути перемогу в суді, а не популярність на Ютубі.
Ось брелок та ручка із вбудованими відеокамерами. Багатофункціональні, поширені та дуже популярні серед українців. Їх можна використовувати як веб-камери, можна знімати домашнє відео. І за них можна отримати 4 роки в'язниці. Бо попри те, що будь-який мобільник функціональніший за ці цяцьки, саме їх експерти СБУ вважають спеціальними шпигунськими засобами.
В кінці травня замовив в китайському інтернет-магазині дві камери у вигляді брелків. Кажуть, так і так, у тебе в посилках контрабанда, вони ці брелки в Україні заборонені, і тому проти тебе порушено кримінальну справу. Далі діло буде передаватися в СБУ.
Проти системного адміністратора Андрія порушили одразу дві кримінальні справи. За статтею 359 «Придбання спецзасобу» та за статтею 201 «Контрабанда». Ризик ув'язнення, судимість на все життя та репутація справжнього шпигуна. Це ціна бандеролі вартістю $22.
Єдиний орган, який дає висновок про те, що відноситься, а що не відноситься до спецзасобів зняття інформації, це науково-дослідний експертний центр Служби безпеки України. Відповідно, та структура, яка проводить дізнання і слідство по факту того, що вони вважають злочином, вона ж і дає експертний висновок.
У экспертов есть специальный список, по каким признакам оно является СТЗ. Вот они эти все признаки смотрят, если есть, значит СТЗ.
Чим саме керуються у СБУ, визначаючи шпигунськість відеокамери, невідомо навіть приблизно. Єдина інформація у відкритому доступі – скерування для митниці з формулюваннями на рівні минулого століття. За нинішніх технологій, чи не кожна українська оселя буквально нашпигована спеціальними засобами. Автомобільний відеореєстратор, мініатюризація, побутова відеокамера, пульт дистанційного керування, мобільний телефон, об'єктив типу пінхол. І нарешті дитяча іграшка з вбудованим диктофоном, себто замаскований пристрій аудіозапису. За буквою закону у всіх цих предметів шансів бути забороненими не менше. Дитячі іграшки не загрожують посадовцям і правоохоронцям, які порушують закони. А от на брелоки та ручки є шанс зняти хабар, побиття або вимагання.
Всі операції з СТЗ є незаконними. Нами вилучено понад 7 тисяч пристроїв прослуховування та відеонагляду, таких дрібних пристроїв, про які ви сьогодні казали, на суму близько 350 тисяч доларів.
Ці кадри зняли у Криворізькій виправній колонії. На відео побиття та дресирування нової партії ув'язнених. Відеозапис зроблено міні-камерою, яку експерти СБУ вважають спеціальним засобом. Тільки от інакше ці події, як і багато інших, зафіксувати неможливо.
Не меняемся, пока не будет по 8 протоколов. А я вас вчера предупреждал. 36 дали нам, скинули.
15 перекрестков, 15 сигналов, 4 пьяных.
Вот человек, я ему показывал лично. 4 пьяных нам. Каждый день на передовой.
Це відео засвідчує факт існування рознарядок та планів зі штрафування водіїв в українському ДАІ. На офіційних брифінгах всі без винятку керівники цієї структури божаться, що таких речей немає і не може бути.
Якщо маємо, то маємо, ні, то ні.
Мене просто й немає. Я воно за ліс віддав. Ще дозаправитися може. Є пару сотень ще, я сотню можу дати. Вон, раз, два, то всі гроші.
На цьому запису інспектор ДАІ отримує 100 гривень хабара. Зйомка ведеться прихованою камерою, бо вередливий інспектор не чекатиме, поки оператор виставить світло та налаштує фокус.
Вы вдумайтесь, наш министр издает приказ. Вот вдумайтесь только, в каком мы, сука, живем стране.
Ну я, ну.
Издает приказ, в котором написано, что сотрудники ГАИ должны нести службу исключительно на патрульных автомобилях ГАИ.
100% был указ такой, был указ.
Был указ? А теперь кто-то этому пи***цу задал вопрос, а ты их выдал сначала, чтобы издавать этот приказ.
На чем ездить, да?
Нагадуємо Анатолію Могильову, що хоча цей запис і зроблено на неприхований відеореєстратор, але зроблено навмисно і інспектора про зйомку ніхто не попередив. Отже, жодних образ та наслідків, Анатолій Володимирович.
Я под присягой, я вхожу в погонах, правильно? Это ж не просто мне, вам на фирме сказал директор, а вам завтра заебало, вы сказали ему, пошел на, развернулись, забрали.
100% согласен.
А я и того сделать не могу.
100%.
Я должен приказ ебаный выполнять, который я физически выполнить не могу. Вот как?
Україна, як і в усьому останнім часом, зробила ще крок ближче до Росії і крок далі від Європи. 31 березня Конституційний суд північного сусіда визнав законним вирок радіолюбителю, який вмонтував рацію у ковпачок від губної помади. Схему він знайшов у радіожурналі в рубриці «Варто спробувати». Законними також визнали вироки за ручки та брелоки. У Німеччині ці ручки виробляють і продають офіційно. Придбати їх з подякою за покупку можна просто неба на борту літака Люфтганзи. Очевидно, німецькі митники не бояться, що хтось зніме, як вони беруть кількасот євро хабара, на відміну від митників українських. Та й справді, хай бояться ті, хто намагався вивести наших сержантів Петренків і митників Герасименків на чисту воду.
Було засуджено до 4 років позбавлення волі умовно громадянина Республіки Туреччина. Він був водієм вантажного автомобілю. Він віз міні-камеру, яка була вмонтована в окуляри, таким чином прихована, для того, аби документувати незаконні дії, з якими він неодноразово стикався.
Роз'яснення Конституційного суду України засвідчило: кримінальну відповідальність передбачено не за негативні наслідки використання так званих спеціальних технічних засобів, не за порушення чиїхось прав. Кримінальний кодекс України виключає навіть теоретичну можливість громадянину захиститись від свавілля держави єдиним ефективним способом – показувати її справжнє обличчя.